Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про різдвяні ярмарки у Європі, тобто автобусні тури. Ми організовуємо тур до Словаччини, до міста Кошице. Це є одноденний тур. Плануємо 17 грудня. Саме на 17 у нас ще є вільні місця, тому для того, щоб забронюватись, переходьте на наш сайт, я залишу посилання під цим відео та записуйтесь. Ще організовуємо тур до Польщі. Він також дводенний, це різдвяний ярмарок у Кракові. Тур відбудеться 10-11 грудня. Тур гарантований, тобто ми їдемо гарантовано, місця ще є, так що записуйтесь. Також програмка туру буде під цим відео. І Будапешт. Дводенний Будапешт відбудеться 17-18 грудня. У нас також там ще є місця, тому переходьте за посиланнями та записуйтесь в тур, який вам більше цікавий. По всіх наших турах можна приєднатись у Мукачеві, Виноградові та Ужгороді. І ми пропонуємо тури не тільки наші власні, але й наших партнерів. З нашими партнерами ви можете відвідати тури у Австрії, Франції, Німеччині, Словенії і так далі. Тому я залишу тут посилання на наш телеграм-канал з різними турами, які пропонують наші колеги та які ми організовуємо. І обирайте. Дякую всім гарно за увагу!